Вітаємо у новому випуску. Сьогодні поговоримо про контроль якості та покажемо, як ми перевіряємо виконані роботи. Буде цікаво, тож залишайтеся з нами. Кожну стіну ми перевіряємо рівнем, точним інструментом, який виявляє навіть найменші відхилення. Окремо паралельність стін перевіряємо лазерною рулеткою. Рівні стіни гарантують якісне чистове оздоблення, а якщо вирівнювання не потрібне, то фінальний ремонт обійдеться дешевше. У кожній квартирі встановлюємо шестикамерні вікна «Саламандр», використовуючи з'єднувачі та розширювачі для міцності. Під час монтажу враховуємо можливе температурне розширення профілю, залишаючи компенсаційні зазори з герметиком. Монтажні шви заповнюємо піною та захищаємо стрічками ПСУЛ, щоб уникнути продувань і забезпечити тепло в квартирі. Систему теплої водяної підлоги обов'язково продуваємо для видалення повітря, щоб забезпечити її ефективну роботу. Біля вікон ми укладаємо трубку частіше, з кроком 5 см замість 10, як у решту приміщення. Це робиться для того, щоб компенсувати холодну зону біля вікон і запобігти їх запотіванню в зимовий період. Встановлюємо вхідні броньовані двері, які без проблем витримують 70 тисяч циклів відкривання та закривання та відмінно протистоять механічним пошкодженням. Після монтажу перевіряємо плавність відкривання, щільність прилягання, герметичність ущільнювачів та відсутність перекосів. Такий підхід гарантує надійність та довговічність дверей. Якщо вам сподобався такий формат відеодайджесту, залишайте свої реакції та діліться враженнями, адже для нас важлива ваша думка. А якщо хочете переконатись в якості наших робіт особисто, завітайте до нас за адресою: місто Тячів, вулиця Пруниці, 30. До зустрічі!